Показую, як є. Весь помідор лишився ось тут. До салату він нам не потрапив.
Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді ось така овочева шинковочка з Аврори. Зараз ми її розпакуємо, подивимося, які там всередині є насадочки, перевіримо, як воно все працює. І забігаючи наперед, я вам скажу, що сьогодні ми її таки розламаємо. В першу чергу ми бачимо, що тут іде ось такий лоточок, куди мають падати овочі. Іде ось така от насадочка для подрібнення овочів. Ось так от кладемо туди овочі, нажимаємо, і вони подрібнюються і падають сюди всередину. Шинковка. Це, я так розумію, щоб шинкувати, ну, наприклад, огірок там кільцями, так? Або може навіть капусту. Ось така насадка для подрібнення на 4 частини. І тут, по-моєму, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, на 4 частини або на 8. Далі терочка. Це, наприклад, моркву натирати або буряк. Кладемо її. Далі ось така сіточка, також, щоб подрібнювати овочі. Далі ось така конструкція, я так розумію, це, мабуть, або тримати, або як соковижималка, щоб сок чавити, не знаю. Підскажіть мені. Так, оця штучка, це стояла ось тут, просто закривала леза, щоб ніхто не поранився. Це я її вже зняв. Ось такий тримач для овочів. Там, наприклад, картоплю притиснути, щоб вона не втікала від вас, або буряк. А також ще йде в комплекті кришка. Кришка це означає, що ось цю ємність можна використовувати як лоточок. Ось так. Ну, вона закривається герметично. Так, що ще ж тут у нас є? Упаковочна плівка. І ось така ще штучка. Я навіть не знаю, до чого вона. Ну, взагалі без поняття, куди її тут дівати. Також в комплекті ще йде ось така чистилочка для картоплі. До речі, непогано чистить. Ну, ось, по суті, все, що було всередині. І давайте зараз будемо випробовувати різні насадки, провіряти, як воно працює все. Тут все працює по принципу конструктору. Бачите, ось взяли насадочку, поставили. Не треба, ага, забрали, поклали її назад. Ага. Встановлюємо ці дві деталі ось таким чином. Беремо нашу терочку. Тут, бачите, є такі отвори, пази. І тут, відповідно, вусики. І пробуємо, щоб воно туди попало. Так, ось я вже приготував морквину. Провіримо, як воно натирає.
Натирає моркву добре, але який недолік, що ця морква розлітається по всьому столі. Ось, бачите, ось тут от попадали в мене кусочки. Я думаю, якщо взяти ось таку терку, звичайну, так? Поставити її в кастрюлю і терти одразу в кастрюлю, то, мабуть, у вас буде на робочому місці значно чистіше. Тепер давайте попробуємо ось цю насадочку, ту саму морквину, натерти на ній. Ага, я розумію, що ось так треба вставляти, не тою стороною. О! Ось такі тоненько нарізані морквини получились, бачите? Доволі-доволі таки тоненько. Оця насадка мені подобається. Ця гарно ріже, тонко, швидко, акуратно, нічого ніде не розлітається. Тепер давайте випробуємо швиденько ось цю насадочку, розріжемо огірок на 8 частинок. Бачите, чуть-чуть не дотискає, але в цілому огірок розрізаний. Тако можна потягнути його з того боку. Так, бачимо, що огірок розрізало. Тут, в принципі, ніяких проблем.
Давайте попробуємо подрібнити кабачок. Ну, як бачите, кабачок подрібнився дуже добре, швидко і легко. Ніякого бруду тут немає. О, бачите? Дуже міленька, класно. Давайте спробуємо приготувати повноцінний салат за допомогою цієї штучки. Пробуємо тепер його роздавити. Ось так у нас вийшло. Буквально 30 секунд і огірок нашинкований. Нормально. Попробуємо з помідором. Спочатку ріжемо його на слайси, відрізаємо попку. Помідор пішов гірше. На жаль, помідор не пройшов. Бачите? Показую, як є. Весь помідор лишився ось тут. До салату він нам не потрапив. Тому вимушений буду нарізати помідор вручну. Давайте перевіримо, чи зможе він подрібнити перець. Так, бачите, перець проходить. Тут погано, що немає ручки. Можна було б... От я хочу зняти кришку, бачите? Я хочу зняти кришку, а не виходить. Трошки незручно насправді. Пересипаємо. В принципі, якщо ваш салат буде лише з огірка, перцю та кабачків, така шинковочка якраз саме те, що треба. Для помідорів вона не підходить. Бачите, всі помідори лишаються ось тут. Давайте тепер випробуємо ось цю сіточку. Якщо я правильно розумію, то це для картоплі фрі. Для того, щоб нарізати картоплю для подальшого приготування картоплі фрі. Бачите, в мене картоплина невелика. Вона якраз дуже добре підходить сюди по розміру.
Так, картоплину такого розміру воно перерубало. Але, як бачите, проблема полягає в тому, що картоплю ми розрізали плашмя. І получився отакий кубик, коротенький. Гарний, але коротенький. А якщо ви згадаєте картоплю фрі, то вона, як правило, йде ось так, довгенька. Ну, якщо для вас це не принципово, то окей, можна так от рубати. Але давайте все ж таки спробуємо зробити її саме ось так, щоб наша картопелька була максимально довгою. Тож, надіваємо його. Пробуємо. Як бачите, не до кінця дотискає. А, воно вже й не дожме. Дивіться, що трапилось. Бачите? Все, вона зламалась. Оця решіточка вигнулась. Все, працювати вона вже не буде. Отакий от результат перевірки. Ну, ви самі бачили, що оці ножички, вони виходять вліво-вправо. Буквально от трошечки не так стала картопелька і все, вони погнулися. Я то поставив їх на місце, але думаю, що нормально працювати вона вже не буде. До речі, якщо цікаво, то картопля нарізалась саме ось таким чином. Є якісь ось такі. Після такого краш-тесту я вже й не хочу перевіряти інші насадки. Давайте просто спробуємо, наскільки легко він миється. Перевіримо. Так, включили воду. У нас тут є кнопка. Натискаємо її і, в принципі, відходи мають видавлюватись звідси. Миється вона доволі легко. Це плюс. В принципі, як вона працює, ви побачили. Купувати її вам чи не купувати, це вибір лише за вами. Наразі це все. Це був мій чесний відеовідгук. Кому відео було цікаве, дякую за перегляд. На все добре!